Бували войни, і військові свари, галагани, і киселі, і кочубеї на гаї. Минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба, а от коріння тихо, любо, зелен і парості ростуть, і виростуть, і без сокири аж зареве та загуде. Козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом і стане купою на купі смердячий гній. Та все те все потроху вітер рознесе, а ми помолимося Богу і небагатії, не вбогі.